Покриття для підлоги та стін з ефектом мікроцементу Continuo від San Marco. Continuo – це багатошарова система, яка створює безшовні поверхні з ідеальними з'єднаннями між стінами та підлогою для унікальних декоративних рішень у будь-якому інтер'єрі – від душової кабіни до кухні та вітальні. Поверхня перед нанесенням має бути ретельно підготовлена та очищена. За умови нанесення матеріалу на поверхню, покриту керамікою, попередньо має бути застосований високоадгезивний ґрунт ProLink. У інших випадках застосовуємо мікронізований ґрунт Atomo. Приступаємо до першого етапу. Нанесення шару Continuo Base з утопленням у нього антилужної сітки, слідкуючи при цьому, щоб два її края не накладалися один на інший. Через 3 години наносимо повторний шар Continuo Base. Очищаємо поверхню від можливих напливів у кутах та шліфуємо за необхідності для досягнення ідеально гладенької поверхні. Наносимо штукатурку Continuo Deco. Вона може бути затонована у будь-який тон з кольорового каталогу Continuo. Повторний шар Continuo Deco наноситься не раніше, ніж через 3 години. Після того, як Continuo Deco гарно висохла, ретельно очищаємо поверхню від пилу та просочуємо поверхню, використовуючи Continuo Link для захисту матеріалу від вологи. Упевніться, що ви гарно обробили зону стику між стіною та підлогою. Готову поверхню захищаємо двокомпонентним лаком Continuo Top, який має три версії – мат, глянець та сатин. Після висихання покриття отримує підвищену стійкість до стирання, подряпин та впливу вологи. Нанесіть другий шар Continuo Top через 2 години та дайте гарно висохнути. По готовій поверхні можна буде ходити через 24 години.